У нас там следователь.
А, вон женщина ходит, закрылась. Чекай.
Открой двери.
Що, що ви робите? Ти знаєш, куди йти?
Не знаю, пошли. Вылазить какая-то.
Можна? Дивіться, я представляю місцеву прокуратуру.
Я знаю, для чого ви тут. Конкретніше, що я, чим я можу допомогти?
Це, да, значить, у нас відбулося в районі Д Т П Києво-Святошинському.
Конкретно я чим можу допомогти? Я не лікар реанімації. Якщо ви бажаєте дати,
Ну, хоча б, хоча б відповісти на питання, чи лежить на стаціонарі хворий.
е, скажімо так, в реанімаційне відділення я не заходив.
Я головний лікар. Скажіть, хто є хто. Бо доведете головного лікаря до інфаркту.
Добрий день.
Юра, відкрий.
Я перепрошую, тільки там є ці е, журналісти, так що ви не проти, я постою тут.
Пісті. Я вийду до журналістів, все питання.
Ми за вами, а ви заходіть всі.
Я вже без халату.
Ні, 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 перепрошую, кроме вашої.
З камерою ні.
Кроме вашої.
Тільки міліції.
Я розумію, закон України, знаєте? Народний депутат України. А хто тут у вас головний? Ви мені руку хочете травмувати. А ви її покличте, будь ласка, Лесю Богданівну. Не треба мені руку ламати, жіночка. Ви покличте Лесю Богданівну. Я народний депутат України Гончаренко Олексій Олексійович. Згідно закону можу пройти на атомну електростанцію до президента і до вас також.
Ясно. Ідемо в приймальне відділення зі мною. Ми, я вам все розкажу.
Это главврач, по-моему.
Ні-ні-ні, не ведіться, ні, ні, не ведіться.
Это... Ребята, это главврач, не выходите отсюда.
Ні-ні-ні-ні.
Клавіші первого
Давайте зробимо так, як
Так.
Кров ми отримали і укрити той факт, що особа була чи не була в стані алкогольного сп'яніння, не вдасться. Надіємося, що там ще щось залишилось в тій крові, мається на увазі, тому що
В принципі.
Прово- Мы не проводим следственное действие, я вам еще раз говорю.
Я ж вас просила не знімати, ребята. Ну, имейте совесть.
Вопросов нет. Вопросов нет.
Вам вручили підозру? Все главное случилось, я вообще могу тихо отчалить.
Не, ничего, подожди, это Леша.
Не, не, не. Я, я боялся, чтобы было по делу.
Леша.
Не.
Спасибо, извините, пожалуйста. Спасибо, что приехал.
Где Макс?
Макса не, Макс, Макс в Мальдиве с ребенком.
Здрасте. Здравствуйте. Здрасте. А уже?
Больница многопрофильная, где есть все отделения, даже роддом.
Да.
Нас интересует один пациент.
Не надо, вы этого пациента забирайте,
Отдайте, мы возьмем.
Так давайте, ми ж не проти його забрати.
приходите к нам на консультацию, на лечение.
А что мы его возьмем?
Чего? Чего вы?
За несколько дней проведения.
Горіляки випив.
Що?
Не, мы просто возьмем кровь
Горіляки випив.
Еще раз не слышу.
там вилами.
Горіляки випив.
Гореляка, так і випив.
Да.
Скажите, а когда был забор крови осуществлен первый?
Вот сейчас при полиции.
Ага. А когда он поступил?
Первый не знаю.
Он в два часа ночи, да?
Он поступил в два часа ночи на дежурную смену самообращения с жалобами на боли в голове и в сердце, э, гематома на правой кисти, и в истории записано запах алкоголя. Сразу дежурный врачу. Мы его положили в реанимацию, сняли гипертонический криз, и утром, ну, уже мы узнали э, с- от СМИ, что случилось. Потому что от пациента узнали, что он упал с лавки. Но вы понимаете, что мы в истории записываем со слов пациента. Он много выпил.
А что, какая терапия была ему это время применялась?
Дезинтоксикационная.
То есть он прокапан полностью стерилен и...
Не, ну так прокапано не будет стерильно.
Ну, объясните.
Значит, ему капается дезинтоксикационная терапия, сделаны все анализы, сделана компьютерная томография, сделана УЗИ брюшной полости, электрокардиограмма, ну, все обследования.
Как скоро он выйдет?
Что?
Как скоро его выпишут?
Ну, я вам так не могу сказать. Если он сможет давать показания, мы его...
Он в сознании?
Он в сознании?
Он в сознании.
Нет, нет. Он в, он в состоянии нервного стрессу.
А он сейчас к ним пускают слідчих?
Но там еще было
Він
А там подагра,
написано, что у него подагра, да.
Да, ну його, він же ж у нас е, старий наш пацієнт, він же ж
якісь іще купа всього.
Ага. То есть он у вас постоянно стационарно?
залізничник, він лікується в нас дуже багато років. Ми цього пацієнта знаємо.
Він перебуває офіційно вже в статусі підозрюваного. Йому оголошено підозру за частиною один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. В принципі, на сьогодні процесуальні та слідчі дії підходять до завершення. Підозрюваний без захисника відмовляється надавати свої свідчення. Це його конституційне право, ми його порушувати не будемо. Тому, я думаю, найближчим часом у нього вже захисники з'являться і його буде допитано. За цією статтею передбачено ряд альтернативних мір покарання, серед яких найсуворіша – це три роки обмеження волі та з позбавленням права керувати транспортними засобами до трьох років або без такого.
Чи будуть покарані там поліцейські, чи хто його затримував, як так сталося, якщо його відпустили?
За цим двоє невідомих осіб з'явилося в приймальному відділенні, перешкоджали законним діям працівника правоохоронного органу, а саме слідчого.
Прізвище працівника міліції, який дозволив відпустити.
Він не дозволив, його відсторонили силою.
Ну, то
Досудовим розслідуванням буде зібрано інформацію і перевірено даний факт. Та будуть вживатися заходи. Прізвища називати наразі не буду.
Чи є охорона від поліції, чи від прокуратури, щоб ця людина просто не зникла, як вона це вже зробила вночі, причому з міліції. Якщо вона відсторонила двоє якихось там людей, просто взяли міліцію, відсторонили, він втік, сам прийшов сюди.
Якщо він вже в статусі підозрюваного, то очевидно, що йому треба якось охороняти.
Ну, наразі, я думаю, враховуючи стан його здоров'я, завтра ми будемо звертатися до суду з приводу обрання.
При чому його стан здоров'я? При чому його стан здоров'я до цього?
Обрання
Що в нього за стан здоров'я?
Для того, щоб особу взяти під охорону або під варту, потрібно затримати цю особу у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та звернутися до суду з запобіжним заходом тримання під вартою. Однак тяжкість і санкція статті не дозволяє це зробити.
Э, Вчера после случившегося Валя, э, пос- это супруга Максима Левина, она пострадала при аварии, она поступила в Боярскую э, районную больницу. Сейчас она переведена в областную э, больницу Киевскую, Киевской области. В четверг назначена операция. У нее э, сложный перелом левой руки, там раздроблено плечо. Насколько я помню, я могу немножко быть не точна в диагнозе, но смысл в том, что нужно оперировать. Э, Средний сын, который получил наибольшие травмы при Д Т П, Ярема, он вчера был из рай- э, детской неврологии Боярской больницы переправлен э, около одиннадцати-двенадцати часов, около двенадцати часов ночи э, он был переправлен в Киевскую областную детскую больницу. Ему были проведены все необходимые анализы, сделана томография. Слава богу, ситуация значительно э, лучше, чем это казалось в первые минуты. У него э, ушиб э, головного мозга, но, по словам врачей, в настоящий момент угрозы для э, него особо серьезной нету, то есть ему какое-то время нужно находиться на, э, э, под наблюдением врачей, на стационарном лечении, но будем надеяться, что с ребенком все будет в порядке.